Радості на це Різдво.
Цей вифлеємський вогонь був запалений на місці народження Ісуса Христа. Він завжди символізує для нас нову надію, нову радість, щиру любов, легкість в наших душах. І тому дуже бажаємо, щоб цим вогнем ви запалили сьогодні не тільки свої свічки, а ще й свої серця. Вогонь
Любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.